На Дніпропетровщину переїхав Донецький національний університет економіки і торгівлі імені Туган-Барановського. Зараз він знаходиться в Кривому Розі на базі комерційно-економічного технікуму. Вже оформлено всі документи, і він працює на законних підставах. Через неможливість провести нормальну вступну кампанію було оголошено додатковий термін на подання заяви для навчання. Останній день, коли це можна зробити – 24 листопада. Представлені всі форми навчання. Є навіть вільні бюджетні місця. В університеті пропонують торговельні спеціальності, яких немає в дніпропетровських вишах, є й такі, яких мало в Україні, наприклад, економіко-правове забезпечення підприємства.
Сейчас очень много малых и средних предприятий, которые не могут себе позволить в штат включать юристов. И вот экономисты, которые обладают знаниями разного вида права, это и хозяйственное право, договорное право, деловое, международное, финансовое право, ну и так далее. То есть это те дисциплины, которые включаются дополнительно в их учебный план.
У нас є іще субота, неділя і понеділок до кінця дня. Але, звичайно, навчальний заклад і приймальна комісія навчального закладу буде працювати повністю і в суботу, і в неділю. Тому бажаючі можуть подати документи в ці дні і також в понеділок до кінця дня. Приймальна комісія працює з 9 години і зазвичай до 18.